Всім доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця. Ми вже в Україні на митному терміналі місто Городок. Зараз вам поки велика кількість автомобілів, є і автовози, і легкові. І ми вже нашу автівку, ось наші вже транзитні червоні номера, митну декларацію, сертифікат, одразу все готове. І зараз будемо виїжджати, будемо їхати дозаряджатися і їхати вже до себе додому. В Україну, кажу в Україну, вибачте, бо все знімав як відео, як з Європи, так і проговорився. Їдемо в місто Волочиськ. До речі, зараз на даний момент є дві автівки актуальні. Це Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, одна і друга чорний колір. Одна в оригіналі без єдиного підкрасу, друга має один косметичний підкрас, ціни п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять дев'ятсот євро. Кого зацікавить, будь-яка із цих автівок, або, можливо, якась інша, той самий Hyundai Ioniq, можливо, там Kia Niro, ну, будь-який електричний автомобіль, телефонуйте. Ну, в принципі, не тільки електрика, дизель, гібрид, бензин, також телефонуємо, підберемо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені і приїжджали не раз і рекомендували всім своїм друзям, рідним, близьким, родичам, сусідам, коханам, коханцям, коханим і всім там решта. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, дякую.